Я буду також ділитися Божим Словом. Вірю, що воно щось нам підкаже, допоможе. І тема буде звучати так, ніби як наші емоції, які впливають на нашу пам'ять і взагалі на наші відносини з Богом. Всі ми розуміємо, що кожен має свій тип характеру, по-різному емоційно реагує на ту чи іншу інформацію навіть. І скажу, що кардинально може відрізнятися навіть брат і сестра. Був такий випадок, що ми поїхали, здається, десь на Волині, якщо не помиляюся. Я виходжу проповідувати і кажу так спокійно, я такий трохи спокійний, кажу, браті і сестри, вас Бог любить. Ну і, знаєте, так, більшість так, слава Богу. А одна сестра так, алілуя, амінь! Вона як сказала, знаєте, я аж сам дьорнувся, мені так якось. І всю проповідь, я так скажу якусь таку фразу, а вона амінь! Я вже був готовий, знаєте, і бачу, ця людина така, ну, дуже емоційна. Ну і коли по житті дивитися, багато є таких моментів, коли навіть двоє працюють на роботі, так? Прийшов господар, щось каже, отут не те. Добре, переробимо, один каже, так? А другий каже, ти такий мудрий і давай господареві ще правила казати. Коли батьки говорять до дітей, кажуть, сину, дочка, от тут не так. Хтось скаже, добре, тату, мамо, буду старатися. А хтось ще маму з татом вчить. Хтось дуже голосно, хтось тихенько. Ну, можна продовжити багато. Але я зачитаю одну історію, яка буде говорити про те, що справді наші емоції, вони впливають на нашу пам'ять, на наші відносини з Богом. І чи хочемо, чи не хочемо того, воно помаленьку, помаленьку формує і наш характер, який мав би бути подібний до Христа. За Христа ми знаємо, що Він який був тихий, серцем покірливий. І багато-багато місць, які <clears throat> Ну, добре, зачитаю основний текст. Дії святих апостолів, 12 розділ з 4 по 7 вірш. І, схопивши його, посадив до в'язниці, тобто Петра, і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по Пасці. Отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожі пильнували в'язниці при дверях. І ангел Господній з'явився у в'язниці, і у в'язниці засяяло світло, і, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги його з рук поспадали. Тепер з 12 по 14 вірш. А зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося й молилося. І як Петро у фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, а прибігши, сказала, що Петро при воротях стоїть. Отака історія сталася. Давайте, щоб краще зрозуміло було нам, згадаємо початок, той, що зачитав, що схопили Петра, посадили в в'язницю, 16 вояків його стережуть, двоє по сторонам, його прикували до себе, так би сказати. І Марія, я думаю, що вона також, ну і взагалі учні знали, що серйозна справа. Вони молилися, тому що хотіли, щоб Петро був звільнений, але вони розуміли, що це не так просто. Вважаючи на кількість вояків, взагалі на обставини, які в той час складалися. І коли вже він прийшов до садиби Марії, матері Івана, пише, що коли і як Петро у фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, а прибігши сказала, ну, побігла. Уявляєте, хтось, ну, наприклад, вас хтось далеко живе, за кордоном, ви знаєте, що просто нереально сьогодні ввечері приїхати. Ну, взагалі, нереально, щоб скоро приїхав хтось. І отут ви сидите собі, Біблію читаєте чи щось, дзвінок двері. Ви приходите, хто там? Я, сказали, от твій друг. І ви так зраділи, побігли. Мамо, тату, дивися, той приїхав. Друзям розказуєте, да до мене той приїхав. А він там стоїть, чекає. Ну такі емоції, розумієте, така радість, що забули гостя.
Ну, здається, таке нереально, але ми бачимо, що таке і було. Настільки радість охопила ту служницю і навіть здивування, що вона забула просто елементарно відкрити йому двері ці. І як би ми не старалися викручуватись, що ми не такі. Але бувають такі моменти нашого життя, що наші емоції так нас переповняють, що ми справді забуваємося. Можливо, не завжди двері відкрити комусь, але багато є речей інших. Каже Бог, будь послушний. Ми кажемо, послушний. Прийшло завтра, ми майже послушні. Прийшло післязавтра, ми зовсім не послушні. Так, друге слово. І багато таких прикладів можна наводити, коли Христос нам щось каже, а ми в своїх емоціях не робимо того. І навіть такі прості, елементарні речі, здається. Знову ж скажу такий приклад. Я читав його в якомусь журналі, здається, що чоловік, який поїхав за кордон, він дуже мріяв попасти в Америку. І коли він сходив вже з літака, його там зустріли ці люди, і what's the name, по-їхньому питають, як там тебе звати, те все. Питають за жінку, як її звати, звіряють документи. А він навіть те, що знав, він забув. І питаються вже тоді на його мові, українською питають, як звати твою жінку. Він каже, не питайте мене, Олю, йди розкажи. І здається, проста елементарна річ, але ми часом є такі кумедні. Коли Бог нас вчить, ми ніби пам'ятаємо, ніби розуміємо. Дивіться, є таке місце, зараз я зачитаю. Якова, соборне послання. Перший розділ з 23 по 25 вірш. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений в діянні своїм. Здається, також, прості речі, здається, 2 додати 2. Але часто нам виходить 5, 6, як кому. І якраз в простих речах ми часто помиляємося і думаємо, що ми дуже серйозні.
І все, здається, по нашому плані йде. Але коли подивитися на Біблію, вона нам відкриває, що ми часто навіть в простих речах робимо помилки. Даємо волю своїм емоціям, так як цей чоловік, він настільки захопився, що він вже попав в Америку, що він забув, як жінка називається. Здається, так. Але і коли стосується Божого Слова, ми, подібно як тут є приклад, що підходимо ніби в дзеркало, заглядаємо, подивилися, які ми є, відійшли і вже забули. І це є катастрофа. Коли людина підходить, дивиться, отут лице брудне. Гаразд, помиюся. Відійшла 2 метри, забула. І пішла. А люди то дивляться, люди то бачать. І так само Бог, який знає все наперед, він каже, от сину мій, дочко, поправся, поправ отут. А ми, здається, так, справді ми не такі. Подивилися згідно Божого Слова, я поправився. Але як пише отут послання Якова, що тільки людина відійшла, тільки відвернулася від дзеркала, тут вже забула. І все. І якраз в таких простих речах, як правило, ми помиляємося. І тому Бог вчить нас, щоб ми пильнували. Тому що багато чого ми можемо робити по привичці. Так само те саме дзеркало підійшли. Вроді подивився на себе, але не подивився. Просто був перед дзеркалом. Також буває, що ми спішимо. Я скажу, одного разу ми мали співати на весіллі групою, і ми договорилися на 8 годину виїжджати, тоді друг каже, давай чуть швидше, щоб ми, бо далека дорога. Ну, сказав він мені за 15 хвилин до виїзду. Я швиденько, спішу, все. Сорочка на ходу защіпається, галстук засувається. Я вже вибігаю до машини, біжу. Жінка кличе, слухай, ти ж подивися, в чому ти взутий. А я в тапочках побіг. Головне, знаєте, в галстуці, в костюмі. Здається, все нормально, ну так спішу, прості речі, елементарні речі. І просто мої емоції були такі, знаєте, от зараз я спізнюся, що то буде? Ну, просив брат, люблю виконати. Ну, знаєте, не все виходить. І та думка, вона є правдива, що переважно навіть в простих речах ми даємо волю своїм емоціям, і вони нам заважають. Заважають бути такими, якими хоче бачити нас Бог. Буває таке, що нам стає дуже добре, і ми починаємо забуватися. Я зачитаю Євангеліє від Матвія, 16 розділ, 5 вірш. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба.
І коли я зачитував, взагалі я просто не хочу багато зачитувати, бо казали, що я мало часу маю. Годину, так? <laughs> Я вам скажу чесно, я напевно, що можливо, і так само поступив, як учні. Із-за того, що вони привикли, що коли Христос йшов з ними, то вони мали все, що потрібно. І та ситуація, що перед тим, коли перевернути сторінку назад, ми бачимо, було чудове нагодування 5 тисяч і 4 тисячі народу. І я думаю, ті емоції, вони, знаєте, довго тримають. Довго тримають нас такі хороші емоції. І вони ще були емоційно в такому стані, що, можливо, вони вже і забулися, що є така потреба, що потрібно наперед взяти їжі. І я думаю, що кожен з нас, практично 99%, коли би ми йшли з Христом, і тут в чомусь недостача, раз і ми маємо. Другий раз і знову маємо. І тоді ми третій раз, ми б вже спокійнішими були. Наші емоції були б спокійніші. Ми б вже знали, що Христос нам допоможе. Псалом 105, я зачитаю з 8 по 13 вірш. Він клик, він ради імення свого їх спас, щоб виявити свою силу. Він кликнув на море і червоне, і висохло. І він їх повів через морські глибини, немов по пустині, і він спас їх із руки неприятеля, визволив їх із руки ворога. І закрила вода супротивників їхніх, жоден з них не зостався. Тоді то слова його вірували, виспівали йому славу, та скоро забули вони чин його, не чекали поради його. Дивіться, коли я оті перші вірші зачитував, великі речі Христос зробив відносно свого народу. І коли подивитися, як Він їх вів, здається, що все ж таки в пам'яті мали би закарбуватися кожні хвилини. Це ж не просто ми взяли ганчірку і витерли воду, ту, що розлили. Море розступається. Велика маса народу переходить, як по суходолі. І багато-багато речей, коли Христос, Бог, являв велику свою силу і славу. Але ми бачимо, що проходить якийсь час і каже, що вони забули.
Люди здатні навіть не по великому часі багато що забувати. І ті емоції, які були в той час, вони хороші, пройшов час, вони стали недобрі. Коли вони раділи, бачимо, свого часу, пройшов час, вони вже почали нарікати. І слова Божі, вони говорять нам, що як би нам сьогодні добре не було, як би сьогодні ми не були емоційно піднесеними, як би сьогодні ми не відчували присутність Божу і радість від того, що ми благословенні Богом, це не означає, що завтра в мене буде така сама велика радість. Бог каже, пильнуй. Кожного часу пильнуй, тому що сьогоднішні емоції – це є сьогоднішні, а завтрашні вони будуть інші. Але питання ще стоїть так, що нам потрібно пильнувати, щоб ті емоції, які ми переживаємо, вони формували нашу пам'ять і наші відносини в позитив. Тому що можна, коли приходять недобрі якісь емоції, зразу гасити, відкинути, а можна дати волю нагрубіянити комусь чи ще щось інше, а тоді, Боже, прости, але я мусив висказати. Ми даємо часом, але Бог каже, що стерпи. Часом взагалі нічого не скажи. Угаси ці недобрі емоції, тому що вони формують характер. Сьогодні сказав недобрі два слова, а завтра хочеться все висказати, що думає. До кінця. І коли ми сьогодні дали волю двом словам, завтра обов'язково дамо трьом, чотирьом. Тому що отакими є люди. Тому Бог каже, що старайся з того маленького вчитися, формувати себе, тому що ми все це запам'ятовуємо. І тоді воно відображається на наших відносинах до нашого Господа. Є ще така одна думка, що ми часто хочемо когось сформувати під себе. Як я казав, що дуже багато нашого часу пов'язано з відносинами з людьми. І як би ми не хотіли підстроїти все під себе, ну не вдасться. Треба просто сформувати і вчитися, щоб в нас був характер Христів. А характер Христів, він був правильний і взагалі зразком для нас в різних моментах. Коли його фарисеї допікали, коли учні часто робили недобрі речі, коли навіть в непередбаченій ситуації Христос кожного часу був такий тихий, спокійний, Він просто виконував волю Отця. І тому я би хотів залишити таку кожному для нас, для себе також цю думку, що старатися Просити: Боже, дай мені правильно зрозуміти, а чи це воля Твоя? Навчи мене сформувати такий характер не самому, але Ти формуй, щоб я був подібним до Христа. Тоді ми зможемо пройти своє життя і бути, принаймні, не дуже засоромленими. Коли дивимося, є ще багато місць, які також говорять нам про нашу гостинність. І тут наші емоції також часто беруть гору. В посланні до євреїв, 13 розділ, 2 вірш. Своїми словами скажу, що не забувайте бути гостинні. І, як правило, часто може гостинність відображатися навіть від нашого настрою. От ми гарно, все в нас благословенно сьогодні, розположені. Прийшов брат, ми йому не тільки чаю дали, там Дрогобицької, ще щось там. Просто душа відкрита, готові все віддати, так? Але коли ми просто духовно пригнічені, в нас на серці щось не так, я впевнений, що ми не тільки будемо не дуже щиро відкриті, не дуже щиро гостинні, а ми вже будемо думати, скільки цей брат буде в мене? Вже пора додому йти, його чекають мама, тато чи сім'я. І кожне слово, яке записане в Євангелії, воно не просто так написано. І те, що Бог закликає нас бути гостинними, і ще один переклад інший каже, що будьте гостинні без нехоті, тобто без неохоти. Буває таке, що ми ніби даємо, бо треба дати, приймаємо, бо треба прийняти. Але Бог хоче, щоб це йшло від серця. Я приймаю із-за того, що я хочу прийняти. Я знаю, що я приймаю брата чи сестру, чи когось іншого, і я цим приймаю Христа. І багато місць вони далі також відкривають, що Христос сказав, що коли ви того, того приймали, ви тоді мене приймали. І тому, якщо ми хочемо, щоб наше життя було гостинним, давайте навчимося просити: Боже, я хочу завжди бути в хороших емоціях. Хочу емоційно бути направлений на позитив, щоб цей позитив нести людям також. Знаєте, люди все бачать. Вони бачать, який сьогодні в нас настрій. Вони бачать, як ми розположені. Дуже часто ми цього не бачимо, але збоку краще видно. Тому хай ніяке, як я казав, нехоть чи дорікання, воно не має місця в нашому житті. Тому що це, повірте, це є дуже велике. Коли хтось приходить і ти йому даєш кружку чаю і вагаєшся, чи дати два печення, чи виставити все, Бо коли ти прийшов до нього в гості, він тобі дав два. Отаке не пам'ятаємо часто. Але каже Бог, я не те хочу, щоб ти пам'ятав, а щоб ти пам'ятав, що я віддав все. Коли я приймаю тебе, я приймаю тебе всього такий, як ти є. Якщо в тебе є якесь непотрібне на серці, я також тебе таким приймаю, але я хочу тебе змінити. Коли ти прийшов, просиш, дай любов, я тобі даю любов. Коли ти просиш, Боже, дай мені навчитися бути смиренними, Бог помагає. Велике бажання є Бога. Часто ми просто не такі, які маємо бути. В книзі Єремії, книзі пророка Єремії, 32 вірш, 2 розділ, є такі слова. Чи панна забуде оздобу свою, а наречена про стрічки свої? А народ мій про мене забув, незчисленні вже дні. Коли я зачитував цей вірш, я довго не міг зрозуміти, що це мається на увазі. Але коли я досліджував, я побачив, що в той час, яка б не була панна, вона була панною. І вона без оздоби своєї, вона не являлася просто так перед людьми. Вона тримала свій статус. Вона тримала своє ім'я на висоті. Вона пильнувала про те, щоб вона відповідала тому покликанню. Наречена про стрічки свої. Наречена, яка не мала тих стрічок, вона не була наречена. І кожне слово, воно підтверджує те, що якщо ми народ Божий, також ми маємо відповідати даному статусу. Коли дивляться на, як в той час дивляться, от дівчина зі стрічками йде, значить наречена, от весілля. Коли дивляться на цю жінку з оздобою, кажуть, о, це панна. І коли дивляться на нас, на наші емоції, на наші поступки, мали би казати, о, це справді християнин, о, це справді невіста Божа. І дуже часто якраз оце, що на перший погляд воно таке просте і не сильно важне, воно якраз найважливіше. І тому Бог закликає через ці слова мене, і я вірю, що багатьох, щоб ми вчилися контролювати свої хороші емоції, бо можна також дуже дати велику волю, контролювати і старатися їх направляти в хороше русло, направляти для того, щоб збудовуватися, щоб наша пам'ять вона наповнялася тим добрим, і Божим Словом, і всім тим, що ми отримуємо від Бога, щоб воно закарбувалося в нашій пам'яті, щоб ми пам'ятали всі добрі діла, які чинить нам Бог.
І щоб це все воно було для слави Божої. А погані емоції, погані думки, Бог каже, відкидай їх, вгашай їх, хай вони не мають місця в нашому житті. Тому моє побажання таке, давайте ми все ж таки помолимося зараз, щоб Бог допоміг нам оці недобрі емоції просто не проявляти в своєму житті, але хороші емоції, щоб вони були присутні в нас і для слави Божої. Амінь.